Доброго-доброго ранку. На сьогодні у нас з вами урок української мови. Ми з вами закріпимо наші знання про правила використання великої букви в назвах загальних і власних. Так, налаштуємося з вами на урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. А зараз, Деня, давай з тобою пограємо в гру, а, яка називається «Велика мала». Давай спочатку прочитаємо слово і скажемо, чи з великої букви це слово пишеться, чи з маленької.
Рі.
Чи
Ч. К.
річка з великої чи з маленької?
Л.
Молодець, з маленької. Наступне слово.
Д. Ні. П. Ро. З великої.
Бо це що?
Дніпро.
Так а що це?
Назва річки.
А?
Назва річки.
Молодець, бо це назва річки. Ми пишемо з великої букви. Ой, яка я задоволена. Наступне слово.
С. Р. Гі. Й. З маленької.
Сергій – це хто?
Хлопчик. З великої.
Ну, ім'я хлопчика, правильно, дуже швидко виправився. Пишемо з великої букви, як і Денис, як і Вова, пишеться з великої букви. Імена пишемо з великої. Наступне слово.
К. Ра. Й. На.
Країна.
З великої.
Ще раз.
З маленької.
З маленької, бо багато ж країн. Країна може бути різна. Країна Франція, країна Німеччина, країна Україна. Слово країна ми пишемо з маленької букви. Молодець, подумав і правильно назвав. На... Наступне слово.
У. К. Ра. Й. На.
Ну, в тебе звучить як Україна.
З,
Україна.
з великої.
Бо це що?
Україна.
А Україна – це наша
Місто. Земля.
Наша країна, наша держава ми пишемо з великої букви. І останнє велике слово
За. По. Рі. Ж. Ж. Я. Запоріжжя.
Запоріжжя. Як будемо писати?
Вели- З великої.
Бо це назва
За місто.
міста, розумничка. <clears throat> Назви міст, як власні назви, ми пишемо з великої букви. Пригадаємо, що назви міст, і сіл, і річок, і морів ми пишемо з великої букви. Також назви вулиць, майданів, площ теж пишемо з великої букви. Зараз давайте трошки з вами попишемо, каліграфічну хвилинку проведемо. З нового рядочка відступіть, відступіть від попередньої роботи один рядочок, на другому посерединці записуємо десяте лютого і прописуємо спочатку букву.
Записав.
Яка це буква, Денис?
П.
Так, а ось це?
Велика П.
Правильно, а наступна?
В.
Так, велика і дві маленькі букви В. Поставте на паузу і відтворіть, будь ласка, два рядочки із буквами. Так, після того, як ми з вами трошки повправлялися в письмі, давайте відволічемося. Ми вчора добре вже вивчили цю вправу «Дощик сніжоль». Давайте знову, наче по нам капає маленький-маленький дощик. Дощик починає усилюватися. По колінкам б'єм сильніше. Тут уже почалася злива з градом, ножками тупотимо, тупотимо, тупотимо. Ого, яка у вас там злива і град. Так, ущухає, ущухає. Маленькі крапельки нам по плечикам. І красиву якусь сніжинку здули.
Так, добре. Давайте спочатку з вами. А, у нас є вправа двадцять три. Спочатку я вам задаю питання, а ви даєте розгорнуту відповідь. Ті, хто нас дивляться, після того, як ставлю запитання, ставте на паузу і відповідайте. Тож, перше питання. У якому місті ти живеш? Відповідь починаємо зі слів «Я живу в місті». Так, Деня, слухаю тебе.
Я живу в мі- я живу в місті Запоріжжя.
Красавчик, добре. На якій вулиці ти живеш? М, Краще почати відповідь «Я живу на вулиці» і дати назву своєї вулиці. Слухаю вас, пані кореспондент. Ну, давай спочатку. Я,
Не знаю.
я живу
Я живу
на вулиці.
вулиці
Ну, бабу, бабусі попитай, як вулиця.
Бочарова.
Бочарова. Добре. Бочарова?
Бочарова три А.
А, точно, точно, Бочарова. Добре, почекай, вулиця Бочарова. Який номер твого будинку? Починаємо відповідь зі слів «номер мого будинку» і кажете номер.
Номер, номер будинку дев'ять.
Починаємо. Номер будинку дев'ять? Ти ж казав три.
Дев'ять.
Може, це номер квартири?
Дев'ять.
дев'ять номер будинку, правильно? Так, номер мого, давай ще раз.
Номер мого будинку номер дев'ять.
Так, чудово. І останнє до вас питання, кореспонденте. Який номер вашої квартири? Починаємо відповідати. Номер моєї квартири.
У мене о, номер моєї квартири двадцять шість.
О, двадцять шість.
<laughs>
Абсолютно точно. А на якому поверсі ти живеш?
На п'ятому.
А чо ти? Я живу в
Я живу, я живу на п'ятому етажу.
поверсі.
А ліфтом користуєшся чи пішком піднімаєшся?
Могу пешком, могу летом.
Диви, який магу так, магу так. Так, добре. А зараз перед нами завдання, і нам з вами треба вирішити, з якої ж букви записати це слово. Давайте перше довге слово прочитаю я. Перше слово у нас батьківщина. З якої букви напишемо це слово?
Ба.
З великої чи з маленької?
Великої.
Абсолютно правильно.
Ай, ба, ба.
Давайте з вами слово батьківщина напишемо з нового рядочка з великої букви.
Ба.
Батьківщина.
Иди сюди.
Що, ручки нема?
Батьківщина.
Пиши.
На. Бери ручку. Мамочка.
Батьківщина з великої букви. Після слова ставимо кому. Написав? Якщо забув, то подивися, це друга буква в алфавіті.
У мене є алфавит. Ну, написав красиво.
Батьківщина, кома.
Так.
Наступне слово.
Поставився.
Так, наступне слово. Наступне слово коротеньке, давай ти його прочитаєш.
Е.
Нема там е.
Значить, то його латина йде.
М.
М. Д.
Ну, друге, наступне слово після батьківщина.
М, В,
Так, слово батьківщина бачимо? Найперше слово, довге таке, яке ми тільки що записали, бачимо?
Н, Р, А, Т,
Далі починається рамочка, в рамочці буква. Яка там буква? Ну, яка це буква?
М,
Так. І йде слово мо,
М, Р.
ре, море. З якої букви будемо писати слово море? З великої чи з маленької?
Великий.
А чому з великої? Це якась назва? А?
Маленький. Маленький.
Маленької. Ти зразу не пиши. Ми з тобою спочатку спілкуємося, бо ти наробиш помилок. Спочатку ми вирішимо, з якої писати, а потім уже будемо писати. Слово море пишемо з маленької букви. Зараз трошки треба. Ой, як мене опустити? Мені незручно, що я тут зверху, і мені не видно слова. Так, ми з тобою зробили батьківщина, море. Наступне слово.
Ліс. То.
Місто. З якої букви будемо писати?
Маленький.
З маленької, бо міст багато, це загальна назва. Це не власна, а загальна назва. Місто може бути Київ, місто Харків, місто Львів, місто Запоріжжя. Тому пишеться з маленької букви місто.
Написав.
Наступне слово Тетяна.
Е.
Тетяна. Будемо писати з великої букви Т чи з маленької букви Т?
Маленький.
А?
Маленької.
Та ну я не почула, ти перший раз як сказав?
Маленької.
А Тетяна – це що за слово?
Дівчинка.
Це її ім'я. А імена ми з якої букви пишемо?
Великої.
Ти ж своє ім'я, Денис, пишеш з великої? Чо ти Тетянку понизив? Вона ж теж людина і має своє ім'я. Ім'я у неї Тетяна, і пишемо з великої букви.
Тетяна. Пам'ятаєш, як буква Т пишеться? Ти ж вчора там згадував якраз, да? Як і буковка П велика, тільки ще посерединці одна паличка. Бери алфавіт, давай по черзі називати букви і знаки.
У мене тут е.
А?
У мене тут нету е. У мене тут
Там не надо Е, буква Т, день. Давай, читай мені алфавіт по черзі і шукаємо букву Т.
Т, Т.
Алфавіт перед тобою є?
Угу. Угу.
Давай по черзі.
Ну, ну що? А що?
А.
На що я?
А ну в повітрі напиши мені, як вона виглядає, щоб я була впевнена, що це та. Ага, схоже, добре. Тетяна.
А ти коли?
Ну, до дванадцяти.
Я ще перерив.
Да, ну, еще урок, а потом перерыв.
Пішли покажу, що хочеш.
Две минуты есть?
Да.
Сейчас. Так.
Це
Тетяну написав, да? У мене тут зайва якась штучка вийшла. Так, наступне слово.
рі ч ч к
Правильно. Річка. З якої букви пишемо?
З великою. А з маленькою.
Ну, ми ж з маленької, правильно. З маленької річка. Так, тут такого не має бути. Річка. І давай, мабуть, останнє слово, щоб я...
Л В В
Львів. Це назва
С
міста. Львів. З якої букви будемо писати?
З маленькою.
Назва міста. З великої, так. Постав Львів з великої кома.
Це
Так, давай чотири слова усно. Село з якої букви?
з великої.
З великої чи з маленької?
З великої.
Село.
З з маленької.
З маленької. Слово село з маленької, а вже назва села з великої. Дніпро.
З великої.
Молодець, з великої. Вулиця.
З маленької.
Молодець, з маленької. Адреса.
З вели- з великої. Маленької.
Адреса з маленької, бо це загальна назва.
Маленької.
І давай запишемо останнє слово Україна з великої чи з маленької?
З великої.
Розумничка, запиши останнє слово Україна.
Все.
Чудово! Ось ми з вами і закріпили наші знання використанням великої і маленької букви у назвах, у загальних назвах і власних.
Так, я закончил. Все.
Оскільки попереду у нас вихідні, я вам домашнє завдання не завдаю, але, будь ласка, не розгубіть ті знання, які ми з вами накопичили за цей тиждень. Тому зараз урок завершено, попереду ще у нас урок читання. Ставимо лайки, не забуваємо.